Вітаю, дітки! Отже, продовжуємо читати різдвяну історію про фей, авторкою якої є Юліта Ран, а художниця, яка намалювала такі гарні малюнки до цієї історії, це Лена Барді. Отже, глава друга. Вуйко Вуньо був старим феєм. Так-так, не феєю, а саме феєм. Адже серед цих створінь бувають не лише дівчатка, але й хлопчики. Подруги полетіли до нього зранку. На небі світило бліде грудневе сонечко, на вулицях було тихо. Ніщо не нагадувало про вчорашній безлад. На околиці міста посеред старого саду стояла альтанка, оповита диким виноградом. На її круглому дашку сидів вуйко Вуньо у вишиванці й хутряній жилетці. Він курив довгу люльку, примруживши від задоволення очі. «Добрий день, вуйко Вуньо!» – привіталися чотири феї та вмостилися навколо. «Йой, які файні дами завітали до мене!» – зрадів старигань. «Давно вас не бачив, невгамовні вертушечки». «У нас до тебе запитання», – почала Лікея, поки інші розкладали на червоному виноградному листку пиріжки з маком і сирне печиво. «Що тобі відомо про різдвяну магію?» «Це ви про те, що цього року її геть немає?» – спитав вуйко Вуньо, запхавши люльку в кишеню і відкусивши одразу половину пиріжка. «Темна історія, пуп'яночки мої, темна, як ніч у Карпатах». Вуйко Вуньо мешкав у місті з незапам'ятних часів, але всі знали, що родом він з іншого краю землі, з Карпатських гір, де живуть феї-мавочки. Сиве волосся старого фея ще й досі де-не-де відливало зеленим. Різдвяна магія, бешкетниці ви мої, єдина магія у світі, яка виникає в серцях людей. Якщо вона не виникає, це означає, що люди втратили віру в дива. Таке буває і доволі часто. Спочатку вони припиняють вірити в дива, потім втрачають любов, а згодом перетворюються на жорстоких і бездушних істот. Тоді у світі починаються великі війни. «Місто вже на порозі такої війни», – заявила Аша. «Ми, феї, не можемо лишатися осторонь і дивитися, як люди перетворюються на, як ти сказав, на жорстоких і бездушних істот. Тільки не це.
Ну, добре, щебетушечко, добре, усміхнувся вуйко Вуньо, наминаючи смаколики. У моїх рідних Карпатських горах, де магія просочує повітря так густо, що його можна різати ножем і мазати на хліб. А який там смачний хліб, якби ви лише знали. От пам'ятаю, коли я був юним феєм, таким самим пуп'яночком, як ви, потрапив в одну історію. Будь ласка, вуйко Вуньо, нетерпляче перебила старого фея Аша. Допоможи нам повернути різдвяну магію в місто, а потім ми вислухаємо всі твої історії, присягаюся. То на чому я зупинився? Усміхнувся у сиві вуса вуйко Вуньо. Так от, у моїх рідних Карпатах феї знають, що робити, аби люди не втрачали віри у дива. Є там одна гора, зветься Чорногора. На її верхівці росте калина. Раз на рік, у ніч проти Різдва, на тій калині визрівають ягоди із чистісіньких рубінів. Феї зривають рубінові ягоди і підкидають їх угору. Далі твориться велике різдвяне диво, пташечки ви мої. І на світ народжується чарівна колядка. Вона летить над горами і над долинами. Різдвяна магія розливається по всіх усюдах, заповнює людські серця, навіть якщо ті вже втратили віру і озлобилися. Яка чудова історія, захоплено вимовила Лікея. Отже, якщо ми вирушимо до Карпат і попросимо мавочок про допомогу, вони поділяться з нами кількома чарівними ягідками. Гадаю, що так. Кількох ягід має вистачити, аби пустити колядку в небо і над цим містом. Та є одна проблема, метелики ви мої. Аша подалася вперед. Яка? Ягоди, кажу, достигають лише один раз на рік, тільки в ніч проти Різдва. І чарівна колядка, відповідно, народжується лише один раз. Так, це може стати проблемою, спохмурніла Лікея. Адже між нашим містом і Карпатами Атлантичний океан і відстань. Одну секундочку. Її пальчики пурхали над екраном інфофону. 4616 миль чи 7428 із гаком кілометрів. Ми не встигнемо туди назад до світанку, хіба що доведеться скористатися якимсь військовим надзвуковим літаком.
Так, дайте мені ще одну секундочку, я подивлюся, що з цим можна зробити. Вуйко Вуньо похитав головою. А ви, любесенькі мої, не звикли здаватися, так? Але я зараз навіть не про відстань, а про час. Тут Різдво святкують у ніч проти 25 грудня, а в моїй рідній країні в ніч проти 7 січня. Це дві різні ночі, от у чому справа. Навіть якщо ви принесете сюди ягоди, колядка не народиться, бо тут уже й духу Різдва у повітрі не буде. Отже, дайте но мені ще печива, квіточки мої. Давно не їв такої смакоти. Угу. Продовження буде потім, а поки що бувайте, мої хороші.